Розглянемо тему редагування та форматування електронних таблиць. Для того, щоб вводити текст дані в таблицю, можна безпосередньо вводити дані у рядку формул, тоді текст з'явиться в активній клітинці. Або вводимо в клітинці в активний текст і відображається текст в рядку формул. Якщо написали щось не те, то можна виділити клітинку, два рази клацнути, щоб з'явився курсор, і тоді видаляти або редагувати відповідні символи. Також редагувати дані можна і в рядку формул. Виділяємо комір, клітинку, потім відомим для вас способом в рядку формул редагуємо дані. Як і в текстовому процесорі, так і в електронних таблицях Excel є можливість скасувати або повернути до ста останніх дій, використовуючи кнопки «Скасувати» і «Повернути» на панелі швидкого доступу або сполученням клавіш. При редагуванні та форматуванні даних поточного об'єкта потрібно виділяти таблицю або дані. Щоб виділити всю таблицю, треба натиснути верхній лівий кут і виділиться вся таблиця. Щоб виділяти один стовпець або декілька, треба натискати ліву кнопку миші на буквах. Щоб виділити рядки, це здійснюється лівою кнопкою миші, натискаючи на цифри. Також можна виділити діапазон клітинок, потім їх скопіювати і вставити в відповідному місці. Клітинки, рядки або стовпці можна додавати групою команд, які розташовані на вкладці «Основне». Додавання, видалення клітинок відбувається відповідно поточної клітинки. Команди всі розташовані у групі команд «Клітинка».
Під час заповнення таблиці інколи виникає потреба введення даних, що повторюються або мають певну закономірність. Наприклад, номери учнів класу або номер класу для всіх учнів. Для такого введення зручно виконувати копіювання даних з використанням маркера заповнення маленького чорного квадрата у правому нижньому куті табличного курсора. Цей процес називається автозаповнення. Давайте подивимося, як це відбувається. Так, потрібно ввести в першу клітинку діапазону перший елемент списку, зробити цю клітинку поточною, навести вказівник на маркер заповнення, при цьому вказівник виглядатиме як чорний хрестик, натиснути ліву кнопку миші і, утримуючи її, натиснутою виділити потрібний діапазон, відпустити ліву кнопку миші. Якщо нам потрібно введення певної послідовності з однаковою різницею між кожною парою сусідніх, слід увести у дві сусідні клітинки перші два числа послідовності, виділити ці клітинки, заповнити потрібний діапазон клітинок, використовуючи маркер заповнення. При цьому за першими двома числами обчислюється різниця між, між елементами та, виходячи з цього, визначаються наступні числа. Скористатися маркером заповнення можна, навіть коли ви вводите дані місяців. Для текстових і числових даних у клітинках можна встановити шрифт символів, їх розмір, накреслення, колір, а для самих клітинок заливку, межі тощо. Це форматування здійснюється аналогічно до форматування текстових об'єктів у текстових документах чи комп'ютерних презентаціях, використовуючи елементи керування групи шрифт вкладки «Основне» або групи стилі, також які розташовані на вкладці «Основне».